Ну, я вам скажу так, по-перше, Говоруха – це не є жодний науковець в сфері транспорту. Говоруха є науковець, матеріалознавець, який був залучений нами для маленького сектору матеріалознавства при створенні цих чи інших технологій. Друге, я дійсно гордий за свої наукові досягнення, і я завжди раджу і бажаю кожному, в тому числі і державному чиновнику, займатися наукою, бо воно заставляє, перше, читати, друге, не задрімати і не забути свої, будемо казати, ті моменти, яким ти навчався. Так от, коли ми говоримо про транспортний комплекс і про ті інфраструктурні моменти, яким я займався, це не є тільки прикріплення рейки до шпал, а все звелось до того, що та скоба, яка тримає шпалу до рейки, прикріплює і створює там відповідні технологічні моменти, там був присутній Говоруха. Дійсно, в такому маленькому елементі був присутній Говоруха. А якщо говорити взагалі про, е, про цілий комплекс, і при тому він був присутній там за державні кошти, тому що він тоді працював якимось функціонером, це був двохтисячний рік, е, в цій лабораторії. Тому, е, друге питання щодо патентного права. Це наскільки обширне і наскільки є дискусійне питання, якщо ти в двохтисячному році був дотичний до тих чи інших технологій, а в дві тисячі десятому році нагадався, що тебе забули де-небудь, то в науці все дуже просто. Якщо ти в темі і в науці, то ти займаєшся. Якщо ти в двохтисячному займався, у двохтисячному році ти там не є, значить ти неактивний науковець і ти не підтримуєш свої патентні повноваження. А що таке патент? Міняється розробка. Сьогодні була е, одна конструкція, завтра друга, післязавтра вимога вимагає третю. Ви подивіться, як розвиваються всі технології. Ми ж не можемо ходити з праскою зразка тринадцятого року. От така, такий, така вам моя відповідь. Той патент, в якому був я і він, він давно устарів. Після того йдуть інші е, конструктивні рішення, інші розробки. Сьогодні вже працюють, сьогодні у виробництві працюють вже патенти третього покоління. А він був присутній в технічному рішенні першого покоління.